Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Я для вас сьогодні підготував дуже цікаву історію про українця, який потрапив в конкретне рабство тут в Канаді і потім змушений був втекти, тому що більше ментально не витримував і не бачив ніякого потенціалу в тому всьому, що він робить та робив. Цей українець втратив дуже багато, і є таких випадків кілька, декілька, сотні. Немає значення. Про всі випадки ми ніколи не дізнаємося, тому що не всі люди є відкритими, але історії, особливо повчальні, допомагають трошки людям, навіть які зараз на даний момент потенційно переходять через те ж саме, можливо, щось скоригувати, щось змінити і піти в інший шлях, щоб не добратися до тої самої ями, що цей українець Андрій добрався. Я сьогодні вам це все конструктивно розповів. Андрій до мене зв'язався, він не хотів сам це розповідати на відео, тому що йому трошки стидно, але він просто, знаєте, хоче допомогти людям і щоб люди зрозуміли, що не все так солодко, як деякі з наших думають, що тут українці фотографуються, показують різні свої айфони, сумочки, одяг та відпочивають на Мексиці. Не все так солодко для всіх українців в Канаді. І якщо вам цікава така інформація, залишайте вподобайку, щоб побільше людей могло натрапити на це відео. Та, звісно, якщо вам подобається моя робота, підписуйтесь на канал і лишайте свою думку, що ви думаєте про цю всю ситуацію, бо буде цікаво почитати не тільки Андрію, а багатьом нашим глядачам. Андрій приїхав в Канаду ще в дві тисячі двадцять другому році, мав в кишені тринадцять тисяч вісімсот американських доларів. Це, до речі, досить непогана сума як для одної особи їхати в Канаду на чужину, не знаючи, що очікувати і що буде. Поїхав Андрій в Вінніпег. Вінніпегу, знаєте, дуже популярно серед українців туди їхати на початок. Оренда дешева, можливостей досить так багато робочих і в загальному добре таке місто, з якого можна розпочати свою подорож, свій шлях на но-, на, в новій країні. Андрій спочатку отримав роботу, познайомився з одними українцями, вони його порекомендували, він почав робити різні контракти, там їздити по різних будинках, перебирати ці будинки. Це було дуже тимчасово, він буквально попрацював, може, два-три місяці. Потім він почав працювати, якраз почався літній сезон, і почав працювати на бетоні. Його там, е, взяли до української бригади, він там заливав бетон, допомагав хлопцям, нормально більш-менш заробляв, але це була сезонна робота. Потім треба було на сніг іти на зиму. І зрозуміло, що йому це не подобалося, він хотів якоїсь більшої стабільності. Потім Андрій знайшов роботу на складі, і на складі почав їздити на форклифті, е, Працювати простим таким грузчиком, робочим. І вже більш-менш заспокоївся, бо думає, має сталу зарплату, круглорічна зарплата, е, в профспілки попав, мав захист від профспілок, мав стабільність. І тут же він думав, що є шанс вже нарешті е, закликати свою дружину та дитину. Дружина та дитина приїхали до Андрія приблизно десь вже під кінець двадцять третього року, якраз була зима, холодно. Для дружини не дуже сподобалася ця Канада. Вона сиділа з дитиною спочатку вдома, бо дитина ще була замала, щоб ходити е, до школи. І е, дружина почала, знаєте, ну просто ментально та депресія почала дуже сильно вдаряти по ній. Вона старалася як не може, то, що Андрій розповідав, пробувала залишитися заради нього, триматись заради сім'ї. Думала, що буде легше, думала, що буде краще, ну ніяк їй не було добре, вона не була задоволена. І ми всі знаємо, якщо дружина не задоволена, то незадоволений і чоловік. А ви додайте ще до того всього, що чоловік працював, потім, як дружина приїхала, він ще взяв собі другу роботу, він працював нічну зміну на складі, а вдень мав ще пару годин, ходив собі на півставки, підробляв. І що цікаво, що Андрій все ж таки купив свою власну квартиру. Він не міг потягнути будинок, бо жінка не працювала, кредиту не давали такого великого, але взяв собі квартиру, думав, може, якщо квартиру купить, жінка почне себе краще почувати, дочка буде себе краще почувати, і все буде якось, знаєте, краще йти Андрію і його сім'ї. Але так не відбулося. Андрій взяв квартиру в кредит, Андрій купив собі автомобіль теж в кредит, і Андрій, звісно, використовував кредитні карточки для того, щоб жити, щоб купляти, щоб дружина, дочка мали щось. І потім думав, я потім, потім це все повиплачую, все буде нормально. І, на жаль, розумієте, в Канаді дуже велика система працює, кредитна система. Вона зараз вже і по світу більш-менш така дуже поширена. Ну, в Канаді це дуже е, поширено і всюди, щоб навіть купити будинок, вам треба кредитну історію мати, щоб цю кредитну історію заробити, вам потрібно якось е, використовувати та користуватися кредитними карточками. І деяких людей це дуже затягує, особливо якщо у вас фінансова ситуація, особливо якщо ви дивитесь, що ваша дитина хоче щось, ви не можете їй придбати, але у вас є тут кредитна карточка. Це все, це все дуже інтригує, зацікавлює і, звісно, заставляє залазити, на жаль, такі важкі ситуації, в кредитні ситуації, які попав Андрій. Андрій попав до такої степені в кредитне рабство, що він сказав, що він навіть боявся подзвонити на роботу, щоб взяти вихідний, навіть той, що він мав оплачуваний. Тому що оплачуваний вихідний оплачується тільки вісім годин, а Андрій завжди отримав стало дві-три додаткових години в овертаймах. І це дуже додавало до його загальної зарплати, і він просто не міг собі це дозволити, бо треба було це все сплачувати.
Він мені розповів, що він дійшов до такої степені, що він собі навіть не міг каву купити, що все з банку витягували, тільки зарплата приходила, зразу кредитори все забирали, все покривали. Жінка ще більше попала в страшнішу депресію, він попав в страшну депресію. І просто подумавши, подивитися, що йому треба було ще двадцять років сплачувати квартиру, сім років автомобіль, ніякого майбутнього, ніякої можливості поїхати відпочити, і Андрій е, більше не зміг це витримати. Андрій продав квартиру, слава Богу, йому вдалося продати, втратив на квартирі п'ять тисяч доларів, але продав її. Також продав свій автомобіль, теж втратив на ньому добрих сім тисяч доларів, бо він рік на ньому поїздив. І повернувся з дружиною назад. Ну тільки він повернувся назад з дружиною в Європу, дружина вже не витримала більше того всього починання знаново. Залишила Андрія, і сім'я розкололася в кінцевому результаті. Зараз Андрій залишився в Польщі, працює, таксує і згадує це все як страшним сном. І дуже сильно найбільше, що він тратив, це свою сім'ю. І попав він це, знаєте, рабство, кредитне рабство, яке не для всіх підходить. І хотів поділитися своєю історією, щоб побільше українців зрозуміли, що не все так солодко. Звісно, це все тільки індивідуально, це тільки Андрієва історія, але е, в кінці дня ми можемо щось навчитися з цього. Ми можемо побачити та зрозуміти, що сім'я – це найголовніше, і найголовніше, щоб сім'я була задоволена, головне, щоб сім'я була разом, головне, щоб було взаєморозуміння. Гроші за ними ганятися не завжди приносять е, щось добре, воно деколи може зруйнувати все, що ви мали та працювали ціле ваше життя. Тому, друзі, задумайтеся, тримайтеся разом, цінуйте своїх рідних і будемо надіятися, що у вас все краще. Бо в Канаді дуже є багато позитивних, дев'яносто відсотків всіх історій є позитивними про українців, але де-не-де виходить така от різна, знаєте, на жаль, ситуація, прикра ситуація. Мені дуже шкода було Андрія, ну я з ним по душах поговорив, ми з ним деколи говоримо, ми з ним так, знаєте, здружилися. Я йому допомагаю завжди ментально, він до мене поговорить, подзвонить, знаєте, ми з ним нормально, просто, знаєте, де це поєднання людини з людиною деколи, яке просто співпрацює. В нас з Андрієм це є співпрацювання. Я йому бажаю тільки всього самого найкращого, і щоб йому все вийшло, і, можливо, навіть вдасться повернути свою сім'ю, і все в нього буде добре. Дякую, друзі, що ви додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.